Загадкова сила Всесвіту на картинах. Виставку «Назустріч джерелу» експонує в Івано-Франківську відомий художник Роман Бончук. Вона присвячена сенсею Василю Колеснікову, котрий є учителем айкідо сьомого дану. Мистецтво, якому він навчає, є виваженим і збалансованим. Одна із його книг про енергію надихнула автора. Відтак виникла ідея зобразити небачену силу фарбами.
Тут представлено е, любов до природи, е, дослідження аури, віра, знову ж таки, створення землі, геологія, безліч аспектів. Навіть на атомному рівні є деякі ілюстрації.
Сенсей Василь Колесніков навчає на заняттях досягати гармонії з природою. Написав чимало книг, де описав енергію та пояснив її зображеннями.
Ну, то багато є таке, бачите, водопад такий у нас у Англії. І я говорю, показую за енергію. Е, то водолій і містик, та? А то якраз я на водопаді, я тут сідаю. Я один день піду з цього світа, то спалють, а тут поставлять порошок тут, а то піде вниз, а душа піде десь інде. Це таке <laughs> дуже спеціальне е, фото для мене це.
Дві картини виконані акварелями. Найбільша створена на полотні, де зображений сам натхненник. Більшість робіт намальовані олійними фарбами на металі. Через його довговічність буде працювати тільки на ньому, зізнається Роман Бончук.
Особливо, що мені сподобалося, це, мабуть, поєднання кольорів. Тобто вони якісь такі яскраві, дуже гарно переплітаються між собою.
Теми не, як би це сказати, не попсові, тобто це, це не секс, це не є якийсь артхаузний такий, ну, треш, це скоріше щось, що, ну, чого, в принципі, не так і багато.
Представлені картини започатковують дану тематику. Серія буде мати своє продовження, і пензель художника доповнить її новими творчими роботами. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.